З вами дев'ята дитяча бібліотека, я Валентина Zakhabura, і е, у нас черговий випуск, п'ятий випуск «Що почитати з дітьми». І розпочнемо ми з книжки Саші Войцеховської «Заблукати до монголів». Інститут книги і видавництво «Портал» створили цю книжечку. Про що вона? Тут намальований кінь. І цю історію нам оповідає головний герой, він також кінь, який дуже балуваний, дуже самозакоханий хлопчик чорногрив, який вважає себе ну таким гарнюнім, ну таким чистюнім. Він губиться і потрапляє до монголів. Адже це відбувається все в ті часи, коли було захоплено Київ. І він намагається відвернути цю навалу, намагається врятувати місто, яке він любить. Але чи йому це вдається? Що він відчуває? Через які випробування проходить? Тобто історія Києва того часу подається через призму бачення коня, який шукав собі кращої долі, і що він зрештою собі знайшов. Також про цей самий період, е, уже не як Саша, як Олександра Войцеховська, в неї вийшла книжечка «Сови короля Данила» е, про те, як дві сови, дві подружки сови через блискавку втратили свій дім, на якому дерево, на якому вони жили, могутній дуб. І, але вони зустріли майбутнього короля Данила і почали з ним подорожувати і до ставки монголів, і в такі міста, як Хелм, Гадяч, Холм, Гадяч, Львів. І намагалися зрозуміти, а що таке дім, а за що в цьому житті варто боротися і кого варто захищати. Отже, це історія про становлення короля Данила і як він також їздив у ставку монголів і змушений був повзти на животі для того, щоб отримати ханський ярлик на керування своїми ж землями.
Історія Ірини Шашкової-Журавель «Озеро, із Квітосі... Озеро у Квітосіївському парку». Кияни одразу впізнають цей Квітосіївський Голосіївський парк, і там живуть данаприки. Данаприки – це маленькі істотки, які живуть в Дніпрі. Вони є веселими, вони є добрими, а є не дуже. Є такими, хто очищує річку, збирає всіляке сміття, яке люди накидають, і дуже переймаються тим, що люди так багато е, засмічують природу. А є такі данаприки, які хочуть влади над усіма і намагаються її правдами, неправдами, переважно неправдами, добитися. І от чи вдасться хорошим данаприкам виправити отих поганців, ви дізнаєтеся з цієї книжки. Світлана Прудник «Казки Пущанського лісу». В пущі, куди ходить дванадцятий трамвай, ось він, бачите, живе їжачок, їжачок Пантулька. У нього багато своїх друзів. Вони дуже люблять одне одного, в них багато пригод. І все в них так здорово в житті відбувається, попри те, що люди знов-таки і в пущі люблять смітити. І от їжачки, наприклад, він своєю колюсією, яку він любить як Люсю, але іноді вона справді така колюся-приколюся. Вони, котячися, граючись в котульки, котяться з пагорбів і назбирують сміття на свої голочки для того, щоб показати людям: подивіться, подивіться, скільки ви бруду всього лишаєте в нашій прекрасній пущі. Не робіть так, будь ласочка. І от начебто і люди виправляються, і все стає краще. Але раптом щось починає так гриміти страшно, що доводиться <coughs> їм ховатися в горі, в якій нори робить, даруйте, кротик Митрусь. Тож маленькі звірята допомагають одне одному, рятуються від страшних вибухів, намагаються врятувати свій, свою пущу, свій ліс. І розуміють, що в цьому їм можуть допомогти люди, які також люблять ці місця і цю землю. Дякую, Тамара Василівна. Даруйте, бачите, розхвилювалася, закашлялася.
Історія дуже світла, дуже добра, про дуже справжню і світлу дружбу цих звірят. Тому раджу до читання. Для найменших Катерина Водяна «Маленька собачка у пошуках великих сил». Маленька французька бульдожка потрапляє у люблячу родину, і це фактично такий комікс, як вона допомагає своїм людям жити, береже їхній сон, шукає монстрів під ліжками, гавкає на невидимих монстрів за дверима, щоб їх відлякувати. І інколи навіть карає неслухняного стола, який е, б'є пальці своїм господарям. Бо ой, які бувають невиховані столи. І коли вона починає гризти ніжку стола, то люди не розуміють цього і кажуть їй: «Фу, що ж ти робиш?» А насправді ж вона захищає своїх людей і таким чином намагається того стола покарати. І от про її пригоди а, і про те, як вона втратила свою суперсилу, тому що гралася, гралася своєю іграшкою, яка зберігає суперсилу, і випадково її трошки розірвала. От, і як їй знов віднайти свої от суперсили, про це ця весела книжечка для найменших читачів. Ну і, звісно, улюблениця, мабуть, всіх дітей України, і я сподіваюся, що й не тільки, Галина Вдовиченко, тридцять шість і шість, але вже собак. Знов-таки ви тут бачите і французьких бульдогів на обкладинці, хоча героями цієї книжки є ще й лабрадор і собачка породи бігль. Що відбувається з нашими песиками, якщо вони раптом загубляться? Якщо злякаються якихось гучних звуків і почнуть тікати? Чому важливо господарям водити своїх песиків на повідцях? Про величезну дружбу, про любов, про те, що в собачок бувають алергії від того, що вони з'їдять щось, що їм не можна їсти, що вони також на це страждають. І про те, наскільки вони вчаться розуміти нас за нашими емоціями, за нашими інтонаціями. І, звичайно, вони вивчають слова, бо вони ж вивчають команди. Тому, будь ласка, розмовляйте зі своїми хатніми улюбленцями і пояснюйте їм, що тікати в жодному разі не можна. Тож, оці книжечки є в нас, приходьте, читайте, і не тільки ці, їх значно більше. Тому чекаємо вас на Білоруській тридцять чотири, бібліотеці номер дев'ять для дітей. Приходьте!